Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Це кривава битва на четвірочках без червоного кольору. Вчора не було в мене часу записати ні оборону виставити, ні війну записати. Ну, записати то я її зміг би, але не було затишного місця. А писати вже поверх відео голос не дуже хороша затія. Війну ми програли, відіграв я там плюс-мінус непогано, чотири шоти в мене було. Два розбиви, і не дуже вони такі безнадійні були. Але ми програли. По обороні я міркував поставити Мієліки в центр, так як немає червоного кольору і немає зцілення, вона була б непогана. Але все ще я надіюсь на Кіпріота свого. Тому подивимося, як воно буде. Дивимося оборону. Ага. Один разок я програв. Ну, Кіпріота я помітив, Кіпріот зараз просідає через наявність скляних костюмів. Але Кіпріота підсилював тоді непогано дракон. Ось якраз дракон допомагав трішки Кіпріоту. Зараз подивимось, буде він ще тримати чи ні. Так, лікуватися це ж нам не можна, наскільки я розумію. Так, кривава битва. Лікуватись не можна. Давайте будемо розбиратися з командою нападу. Лікарів прибрали. Ще когось потрібно добрати. Напевно, буде це ж та сама Мієліки, тому що міньйони, зріз атаки. Так, контра в нас є. Ще, можливо, когось взяти в жовтому кольорі, щоб від камінчика відігрувати. Можливо. А можливо, візьмемо скляного гріма. Ось так. Спробуємо. Ну, давайте подивимось. Тут контра ніби зйомна. Скляний грім. Ну, можливо, відобразить качура і травління від Грега. Тому ніби можна спробувати. Давайте так спробуємо, там буде вже видно далі, чого нам не вистачає. Так, до... <clears throat> жовтих достатньо. Давайте спробуємо прибрати міньйона одразу. Давайте ось тут зелені, все одно нам потрібно. Можливо, знизу жовтий закриється. Жовтий то закриється, але... А, чому? У нас же ж десять камінців буде. Давайте ось так трійку жовту і в Кіпріота. Синій кристал є, але робити його зараз немає жодного сенсу. Блокуємо. Кого ми блокуємо? Напевно, давайте, напевно, центр і заблокуємо.
Тепер можна Вольбека прокинути. Сині. Можна жовті. Фіалара поки не чіпає, можливо, зайвий раз у нього влучать пострілами ось так, щоб в нього ядро зарядилось. Ну, тут жовтого камінця прям дуже достатньо. Напевно, вдаримо в Грега. Ольбека ми не дуже боїмося. Давайте спробуємо його, можливо, синім. Так, вийшло. Грег також мінус. Ну, ніби все. Давайте вдаримо в лісю. Ну, камінця достатньо. Достатньо і саме головне вчасно. І жовті вчасно підійшли. Ну, зелені вже так просто для, щоб підстрахуватися. Напевно, все-таки потрібно буде мульта брати гріма, щоб відображати це блокування. Можливо, і скло там буде видно. Так, ну давайте ще можемо в качку, в принципі, кидати. Нічого вона нам тут вже не зробить. Поставимо контру. Добре. Качка двічі в фіалара влучила. Щось він їй не сподобався. Так, скло. Ну, не хочеться мені прибирати кіпріота. Там ще й шархай буде. Ну, добре, що в центрі стоїть скло. І зі скла буде простіше зняти баф шархая. Чи потрібно мені тут відображення від гріма? Напевно, ні. Краще, щоб якщо лісю влучить, то відобразити, ну, просто не заблокуватися. Те, що я потім заблокую ворожу лісю, мені це нічого не дасть. Але шанс на те, що я не заблокуюся, буде менший, якщо я скло візьму. Тому беремо мультика і в бій. Сині є, беремо сині. Ось так. Можна, можна було зробити жовтий кристал. Я, напевно, поспішив.
Тому що жовтий мені був би набагато корисніший. Так, є зелений кристал, щось кристалів забагато, але добре, що хоч потрібного кольору. Ось шархая взагалі не потрібно заряджати. Давайте почистимось. <laughs> Дивіться, кристал на кристалі. Наступні дні буде сидіти хникати, що поле нерухливе, не мій камінь. В перший день все добре. Так, поставили захист, поставили контру. Прикро, звісно, що в нас атака порізана. Але, але то вже таке. Так, Кедман. Ну, Кедман мені, напевно, не дуже то й заважає. Давайте в лісю. Подивимось, на кого піде розподілення. Ну, склянки відобразили, звісно. Блокуємо цю сторону. Мінус два. Добре. Лісю чіпати я не дуже хочу. Але, в принципі, я й не боюсь її. Тому давайте ось так. Дивіться, мультик також заблокувався, не працює. Затія. Ну, але ж мультик це ж не сто відсотків блокування. Так, в мене всі були заблоковані, ну тут також не складно по великому то рахунку. Їдемо далі. <clears throat> Ну тут, напевно, потрібно відображення більше, тому що два Грега. Труїтись я не хочу, щоб вони труїлись. Та і плюс Водлс. Звісно, шанси невеликі на те, що він саме в Гріма влучить. Так, і поле <clears throat> вже не таке райдужне. Давайте синю трійку. Там буде видно. Давайте пошукаємо синю четвірочку. Четвірка є, але краще зробити, напевно, ось так, щоб зібрати жовтих. Давайте зелені. Захист мені буде тут потрібен, тому що я не дозаряджаюся, я не встигаю. Тому, можливо, встигну ту саму Мієліки спробувати знайти. Так, Мієліки чотири камінця не знаходжу. Ну, типу, качку я і так не забираю, тому давайте краще центр плечі спробуємо забрати.
Ну, синього, та навряд чи Чао вистачить синього, але дуже влучно, дуже вчасно прийшов червон... е, жовтий кристал. Так, є. <clears throat> Наскільки сильно я боюсь Грега? Та ні, напевно, потрібно його забрати і зробити комбо. Ну, Вудлос нам уже нічого не зробить, Грег тим паче. Дивіться, яке комбо. Куди перекинеш? Так, відобразила пасивка. Ну, в принципі, тут далі не складно. Їдемо далі. Дві контри. Звичайно, лісю і кедмани по, по бокам. Питання, якого брати. А, чому питання? Там же ж контра, тому піде скло в атаку. В принципі, <clears throat> Азмія не лікує, жовтим камінчиком ми можемо знімати контру, звісно, за, за її наявності. Ось лише лісю буде дошкуляти трішки в центрі. Давайте жовтий зберемо. Зараз нам зріжуть ману, і ми потім приберемо. Ну, комбо полетить, до речі, дуже немаленьке. Щоб лісю ще раз не зарядилася. Ну і все, контра є моя. Б'ємо кедменів, тому що впроти колір. Погано, що ядро, погано не дуже заряджене. Напевно, контру ми не боїмося. Давайте суто лісю заради урону, щоб більше кедмену прилетіло. Знайдемо її ліки. Ну тут також. Сьогодні взагалі не складно. Є поля, немає надто складних оборон. Тому це також перемога. Давайте навіть зробимо ось так, щоб Азмію вже забрати. Дивіться, воно все летить просто як на замовлення.
Ну все, диспелимо з Боріла контру. Б'ємо в контру Кедмана. І на нього навіть, і дивіться, і заблокувався, і навіть труїння лягло. Чудово. <coughs> Перепрошую. Зелене моно, зріз Альмура. Ну, виглядає взагалі нескладно. Стільки, напевно, тут я візьму мультика. Життя в них плюс-мінус однаково, тому... Тому на це я не буду зважати. А, і тільки, за... тільки замітив, що лікар в центрі стоїть. Ну, взагалі чудово. Тоді ми можемо навіть собі дозволити зробити непотрібний нам кристал. І прокидати просто в цього мультика. Давайте ще в нього, не хочу поки зелений кристал витрачати. Ось тепер можна. Є ліки, там зараз зелені, <clears throat> ще й жовті приберуться, і фіолет, добре. Ну так, корінців він наставить, цей Мелендор, але це його не врятує. Добре, фіалару ядро заряджається. Непогано. Куди б'ємо? Б'ємо, напевно, ось так. Давайте заєць ти і зарядився, тоді жовті в нього. Чудово. Можна тут навіть через комбо, Альмура ми не боїмося. Альмур це взагалі не герой захисту. Так, ще й влучив в Кіпріота. Чудово. Тоді давайте фіаларом у Кедмана. Мінус. Ну і лишається питання часу. Так, лишив, <clears throat> лишився один дід.
Чистимо поле, шукаємо більш за все жовтий, щоб від камінчика пробивати. Або грім ось нам допоможе. Так. Лікарі в центрі на, такій, на таких турнірах мені подобаються. Ну, як завжди, перший день, як перший день. Тисячне місце. Ось лишень на кіпріота я в обороні більше я сподівання покладав. Але це перший бій, тому засмучуватися раніше часу не варто. Ну добре, тоді будемо завершувати. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі.